Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную шкарпетки від швейцарської торгової марки X-Socks. Це високоякісні шкарпетки для того, щоб займатися зимовими видами спорту. Катання на гірських лижах, на сноуборді. Модель називається Ski L T. Ski L T мається на увазі це скорочення, скорочена форма назви всесвітньо відомої марки, моделі шкарпеток Light. Ski Light, L T Light. Мається на увазі, що ці шкарпетки мають тонку свою структуру. Але враховуючи, що для того, щоб вони гарно себе гарно відчував чоловік, жінка в цих шкарпетках, вони з урахуванням, що тонкі, вони теплі. Теплі завдяки тому, що шкарпетки мають нить меріноноса. Це тканина шкарпеток з утеплюючою ниттю шерсті меріно. В состав входить тридцять шість відсотків шерсті меріноноса в цих шкарпетках. Шкарпетках Ski L T чотири нуль. Ski L T чотири нуль, вони відрізняються в чому? Особливість їх в чому? Якщо ви подивитесь, тут іде ось така спіралеобразна конструкція резинки. Вони стягують, вони роблять компресійну навантаження на голень від п'ятки до коліна, що робить вашу ногу максимально прочною. Тобто ви, коли одягаєте ці шкарпетки, у вас мишці постійно знаходяться в комфортному навантаженні, не розслаблені і не е, перетягнуті. Це компресія. Компресія, вона додає е, роботоспо-, роб-, е, е, пра-, пра-, раб-, роботоспособності, праці, працездатності. Отак. Е, передня частина, ось ця, вона має е, пухку е, тканину, яка знімає м, тиск на ногу, коли на голені м, щось знаходиться. Та, ну, це завжди е, гірськолижні ботинки. Тому е, нога не має зайвого тиску, менше м, болить нога.
Е, завдяки тому, що Light, мається на увазі Ski Light чотири нуль, вони тонкі. Тонкі, значить, не мають зайвого якогось розміру, щоб потім вам тиснула е, шкарпетка на ногу. Ну і основне, звичайно, їх функціональність. Функціональність шкарпеток Ski Light в тому, що вони мають різну, е, різнопланову е, плотність в різних місць, різних місцях. Тобто на наружній часті стопи отут додаткова тканина, яка зменшує тиск. Тут у нас частіше навантаження кріплень гірськолижних ботинок, тому тут стоїть ось така м'ягусінька частина, е, знімає зайвий тиск. Кончики. Кончики на пальцях у нас більш утеплююча тканина, тобто там, де у нас перемерзає, тут більш теплої частини, у вас кончики них не будуть е, перемерзати. Внутрішня частина, тут у нас є канали, які дозволяють відводити зайву вологу, зайве тепло. Коли ви катаєтесь, коли ви крокуєте, у вас нога, як у жабки, трішечки ось так от рухається. Так ось, коли вона отак от, нога ваша рухається, завдяки цьому заходить вовнутрь повітря, завдяки каналам ось тут боковим на носках. І потім, коли ви підіймаєте, по цим ж каналам виходить зайве тепло на нижній часті шкарпетки, на нижній часті стопи. Це ось все нарисовано на малюнку. У гірськолижни-, у, у горнолижника є завжди велике навантаження на внутрішню стопу, і тут червоним колом, червоним кольором нарисовано, де більше е, накопичується зайве тепло. І завдяки тому, що на шкарпетках є особливі канали, вони дозволяють цьому зайвому теплу виходити на повітря, що й дозволяє рухатись на гірських лижах в цих шкарпетках дуже зручно. Шкарпетки Ski Light чотири нуль мають праву-ліву, вони анатомічні, вони підходять як для дівчат, так і для хлопців, що і вказано на самих шкарпетках. Унісекс. Розмір тридцять п'ять тридцять вісім, тридцять дев'ять сорок один, сорок два сорок чотири. Різні розміри, підходять для хлопчиків і дівчат на, для того, щоб кататись взимку. Треба також відзначити, є інформація на внутрішньому буклетикі о том, що два роки гарантії. Треба зареєструватись, коли ви купуєте ці шкарпетки, і у вас на ці шкарпетки буде два роки гарантії. Приходьте, купуйте, замовляйте дані шкарпетки X-Socks Ski Light чотири нуль в нашому київському велосипед... спортивному магазині VeloViva. Постійним покупцям завжди знижки. Е, приходьте, купуйте, замовляйте. Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте. Ми вам зробимо особливу доставку в будь-який день. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!